Вітаю вас, дорогі друзі, Божого захисту там, де ви знаходитесь, і хочу поділитися откровінням із Божого Слова, бо Христос, Він сказав, що Він є шлях, Він є двер і Він є життя. І це життя потрібно розповсюджувати, якщо я християнин, якщо я учень Христа. Цей шлях мені потрібно далі відкривати. Як мені було відкрито, так і я повинен відкривати, щоб це влияння, воно ще більше завойовувало душі для Христа. І як це правильно робити, священик показав через рекомендацію, щоб сі ті ар він ще більше розповсюджував влияння Божого Слова через е, поиск. Е, тому мені потрібно, щоб не банити пророків Божих, а наоборот ще більше розповсюджувати. Тому е, хай Бог береже там, де ви є, і щоб ще більше ставати учнем і розповсюджувати.